Віражі часів. Із веселок натчу в ніч полотен я, і стежок я думок назбираю. Не питай, чи з тим світом тут згоден я. Не питай, правда в кожного, знай, своя. Я пишу полотно, як вбачаю. Назбираю світанків зі споришів, накую сталь мечів у зозулі. Я стернею підошви сколов тут днів. Не питай, не тримаю я зайвих слів, я по житньому полі малюю. Не збираю відради я струмків, віднесу всі думки у повір'я. Я закличу лелек, прилетіть до дахів, принесіть імена пролуналих в літах громів. Намоліть наше сонцем повір'я. Де білі чаплі по коліна, де в росах бродять карасі. Я жив у несусвітніх змінах. Чужі часи в моїх картинах свої лишили віражі.